Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, країна моя. Я вам бажаю гарного дня. Я вам бажаю мира й добра. Діти, сьогодні я запрошую вас на прогулянку по осінньому парку.
Подивіться, діти, які стали дерева в осінньому парку. Що змінилося? Листячко вже на деревах більше не зелене. Осінь ніби розфарбувала листя на деревах. Листочки стали жовті, червоні, оранжеві, коричневі. Давайте помилуємося осінніми деревами. Чи подобається вам у осінньому парку, малята? Яка краса! У парка восени є і свої звуки. Давайте прислухаємося. Ось шурхотить осіннє листя. А це у парку подмухав вітер. А ось і дощ пішов.
Малята, а ви помічали, що в різних дерев листочки теж різні? Давайте з вами поближче роздивимося їх. Ось це листочок з берези.
А ось і дерево береза. В нього білий стовбур з чорними рисочками.
А ось цей хвилястий листочок з дерева під назвою дуб.
Ось який дуб. А ще на цьому дереві, окрім листочків, є жолуді.
Це листок з дерева клен.
Клен виростає високий, в нього коричневий стовбур.
Подивіться, всі листочки такі різні. А зараз, малята, я вам пропоную трошки пограти. Я вам буду показувати листочок, а ви спробуйте вгадати, з якого він дерева. З якого дерева цей листочок? Дуб. Молодці. А цей листочок з якого дерева? Клен. Правильно, малята.
А з якого дерева цей листочок? З берези, молодці, ви такі уважні. Малята, вам сподобалося гуляти по осінньому парку? Чи подобається вам осінь? Мені дуже осінь подобається. Вона така яскрава, така кольорова. Ось і добігає кінця наша прогулянка. Нам прийшов час прощатися. До побачення, діти!